Payeer кошелек. Не так давно тут щось помінялось в цьому кошельку. Для тих, хто користується з України, я думаю, ви зразу це замітили. Нема можливості поповняти і виводити кошти на банківські карти. Раніше було поповнення напряму через Приват24, тепер такої функції нема. А й в принципі платіжних систем поменшало. Жмемо поповнить баланс. І ми бачимо Wallet, Perfect Money, USDT і ETH. Короче, того, що нам треба, тут нема. А треба нам поповнити з української гривневої карти, наприклад, долари. Ми можемо скористатися любим із предоставлених способів, якщо у вас є на тих платіжних системах вже зареєстрований кошелек. К примеру, Perfect Money. Ви могли би і там зареєструватися, мати якісь там кошти, але там теж нема прямого поповнення з української банківської карти. На сьогоднішній день можна поповнити через банківський переказ від $300, але лише після того, як ви пройдете повну верифікацію з підтвердженням адреса. І крім цього, у вас не повинно бути в Україні ограничень по сумі, яку ви можете переводити за кордон. Таке дуже часто буває. Насчет інших платіжних систем не буду коментувати, можете ознайомитись самі. У нас остається проблема, як поповнити. Перший варіант. Ви можете просто написати мені за інформацією, яку бачите на екрані. Другий варіант – скористатися платіжними системами, обмінниками, то есть. Так, якщо у вас сума невелика, ви можете написати мені, я поповню обичним переводом. У мене на балансі буде тут денежка, я вам скидаю на ваш номер. Номер счета вверху зліва. Зараз ви бачите мій, у вас буде свій. І ви зможете користуватися так, як ви планували. Також, якщо вам потрібно вивести, ви також можете звернутися до мене. Виводжу я, як правило, швидше, чим поповняю. Пишете за інформацією на екрані, яка у вас сума. Я пишу, скільки в гривні ви отримаєте, якщо хочете вивести на гривні. Якщо там інші валюти, можна все обсудити. І я буду виводити. Також, тепер дивимося обмінники. Глянемо на моніторинг обмінників Best Change. Про нього вже всі багато раз чули, я думаю. Тому що він зручний і то, що там рефералка є.
Навірно, друге важливіше першого. І так, у нас є кошелек Payeer, шукаємо його в списку зліва. Ми хочемо вивести. Payoneer, PayPal, Payeer, долари. А получити ми хочемо в гривнях, звісно же. І шукаємо українські банки. Інтернет-банкінг, і у нас Приват 24 гривня. І ми бачимо список обмінників, який виводить з Payeer на карту в гривні. Що хочеться тут сказати? Ви маєте курс, назва обмінника, стільки ви віддасте, стільки получите, і резерв. Перша назва обмінника не дуже важлива, но отдадите за 1 USD на Payeer ви получите 41 гривня 60 копійок на даний момент. На момент, коли ви це дивитесь, курс буде інший. Обмінники по умолчанню отсортировані по курсу, кращий курс вище. Хочу зауважити такий нюанс. Тут є надпись «Отдадите от 361, от 100, от 241, от 242», як ви бачите. Це мінімальна сума, яку можна вивести через даний обмінник. Саме тому чуть раніше я пропонував вам свої послуги на рахунок того, щоб вивести кошти. Бо в мене бувають ситуації те, що в мене там сума мала, а мені треба вивести. І у вас мала сума, теж треба вивести. І ми робимо такий свого роду взаємообмін. Я даю вам гривні, ви переводите на мій кошелек Payeer, і я вже собі вивожу. Якось так. Ну, зразу скажу, курс у мене буде трошки гірший, чим в даних обмінниках. Якщо у вас сума реально дуже маленька, менше 10 доларів, то курс буде дуже низький. Но зато, якщо ви користуєтесь WebMoney, то я можу обмінювати по курсу кращому, чим пропонують обмінники. З WebMoney працюю давно. Також, якщо вам нужно поповнити, обратний обмін, є кнопочка. І ми бачимо, що для того, щоб поповнити кошелек Payeer, ми можемо віддати 44 гривні 21 копійку за 1 долар і отримати кошти на кошелек Payeer. Мінімальна сума 4000 гривень, перший обмінник, інший от 600 і от 500. Менше 500, мабуть, немає. Також резерв, що тут касається резерву, це сума, яка є в даного обмінника на балансі. Більше, ніж сума резерву, ви не зможете обміняти.
Просто в них більше нема. Далі, отзывы. Як ви можете бачити, майже скрізь хороші отзывы, тільки один поганий. Це треба уточнити момент, що тут тільки ті отзывы, питання по яких закриті, тобто не ведуться спори. Здається, от 3143 хороших отзыва. Но хороші вони лише по тій причині, що в даний момент нема поганого отзыва, і не ведеться ніякого відкритого питання, що гроші були відправлені, нікуди не прийшли. От як ви бачите, є один червоний отзыв. Це означає, що в даний момент обмінник зі своїм клієнтом в складній ситуації, хтось щось не дообсуждав, щось пішло в когось не так. В принципі, як таке стається, не треба зразу лякатися. Буває така ситуація, що банки блокують платіж. Я колись теж користувався обмінниками. І була така ситуація, що мені приходила смс з банка про те, що мені був відправлений платіж, але він до мене не дійшов. Обмінники це самі порішали. Це рішається просто, легко, не треба хвилюватись раніше часу. І ви завжди зможете зв'язатися з адміністрацією обмінника. Не Best Change, сайт, який це все предоставляє, а конкретно обмінника. От. Це список обмінників. Кожен з них працює по-своєму, кожен з них має свої умови. Перед тим, як користуватися обмінниками, обов'язково ознакомлюйтесь з умовами. Ну, в мене як умови краще, якщо ви будете звертатися до мене. Курс, можливо, не такий, як у обмінників, но умови краще. Дякую за вашу увагу. Звертайтесь ще. Можливо, Payeer виправить і скоро добавить можливість знову поповнювати з українських карток рахунок. Ну, а можливо, не добавить. В будь-якому випадку, якщо вам треба поповнити або вивести, я готовий допомогти.